Добрий вечір всім. У нас прийшов дощик невеличкий. Вийшла в свій маленький садочок подивитися, що в нас порозквітало. Такі біленькі, якщо я не помиляюся, називаються вони птицемлечник чи якось так. Флокси вже закінчують квітування своє. Моя роза порозросталася, ця кам'яниста. Я купляла лише дві малесенькі поділки. Одну отаку червону і одну зелену. І подивіться, як вони порозросталися вже за рік. Тут доквітовує флокс. І от тут також є роза. От була одна лишень малесенька в мене поділка така. Подивіться, як вони порозросталися за рік. Дуже багато стало такі красивезні. І також я відсадила ще частинку на іншу частину садочку. І знову ж таки, такі готується до квітування колокольчик. Вже розквітають іріси. Подивіться, от там вже є невеличкі квіточки, вже квітують. Ось ці флокси дуже-дуже довго квітують. Я їх купила квітучими, і вони все ще стоять з квіточками. Дуже хочу, щоб порозросталися і вздовж доріжки були такі яскраві килимки. Тут готується до квітування півонія. Не знаю кольор, вона ще не квітувала. Всі свої півонії я купляла без квіток. Не знаю, які вони будуть. У мене їх є багато, але цей рік буде квітувати лише дві. Оця готується до квітування. Все ще квітує деревовидна піонія. Нещодавно я її посадила. Вона була з квіточкою, квіточку свою розпустила і така гарнюня квітує. І от тут цілий рядочок півоній на цей рік ще не будуть квітувати всі, деякі малесенькі.
Стоять, але все ж квітування одної ми побачимо. От тут дуже гарні бутони понабирали. Дуже чекаю з нетерпінням, як вона розквітне, тому що квіток я ще не бачила. Всі півонії були куплені і не знаю якого кольору. Тут ще є. Отут, отут і далі. Під айвами всюди вздовж паркана також ідуть півонії. Гарно набирає бутони плетиста роза. Минулого року вона дала лише дві квіточки, була маленька. Цей рік, подивіться, буде вже багато. Сподіваюся, що буде гарне цвітіння. Я так розумію, що на них мучниста, борошниста роса. Буду зараз обробляти. Купила обробку для неї, зараз буду обробляти, щоб вона квітувала гарно. Отут красуня була посаджена в серпні минулого року. Не знаю, яка вона буде. Всі були без квітів, коли я купляла. Це сюрпризи. Купляла по 10 штук. Була пакетами, продавалися 10 штук, я купила всліпу. Також отут буде квітувати, також не знаю колір, подивимося. Отут буде квітувати. Така виросла найбільша, напевно, з всіх, що я купила минулого року. Оця найбільша виросла. І на всіх дивлюся, що борошниста роса. Потрібно всі обробляти. Зараз вже беру обробку і обробляю. Подивіться, бутони понабирала, буде гарно квітувати. Тому дуже чекаю, що буде. Ще одна красунька. От тут така малесенька, але вже має бутони. Я не здивувалася, думала, що вона буде квітувати аж на осінь. Але, дивіться, вже є. Також оця. Минулого року вона квітувала, її я висаджувала весною, і вона на осінь давала квітку. Була така рожева, покажу вам, поставлю картинку з минулого року. Оця розочка вже цвіла, давала лише одну квітку. Тут також плетиста роза. Минулого року мала дві квітки, була малесеньким кустиком. Цей рік вона вже велика.
Велика, але не розумію, що з ній відбувається. Лісточки поскручувала. Я так розумію, що борошниста роса на неї також. Тому вже розводжу, буду обробляти. Ще одна малюпаська от тут у мене є. Я так розумію, що буду закладати отут бутончик. Подивимося, що за квітка, колір не знаю. Ця стоїть у бутончиках, кольору теж не знаю. Дуже хочу, щоб були різні кольори. Хочеться кольорового садочку, тому дуже чекаю, що в нас буде. Тут така нещасна, щось вона найгірша, мені здається, з всіх виходила після зими. А от тут і взагалі, подивіться, що робиться, яка борошниста роса, листики поскручувала бідолашна, хвора. Зараз буду обробляти. Серед тижня не було в мене часу, на жаль. Зараз буду все це обробляти, лікувати свої розочки. Бутончики вже має, але подивіться, що з ній робиться. Так шкода, зараз все будемо лікувати.